Електросковорода – багатофункціональне, досить легке у догляді і використанні обладнання. За допомогою нього можна готувати велику кількість порцій одночасно. Електросковорода має робочу поверхню, виконану у вигляді прямокутної чаші з високими боковинами. Більшість її моделей мають підлоговий спосіб встановлення та оснащені механізмом перекидання чаші, що полегшує вивантаження готових страв та злив олії після смаження у фритюрі. Основні особливості, на що варто звернути увагу, обираючи професійну електросковороду. Велика площа смаженої поверхні. Вона виготовляється з харчової нержавіючої сталі або чавуну. Товщина днища чаші становить близько десять міліметрів, що дозволяє довго утримувати тепло. Можливість встановлення температури смаження в діапазоні п'ятдесят — триста градусів та підтримання її протягом усього процесу приготування їжі. Наявність декількох зон нагріву, можливо до шести секцій. Економне витрачання олії та жиру, що дозволяє зберегти корисні властивості продуктів та знизити калорійність страв. При виборі звертайте увагу на наступні її параметри. Внутрішній об'єм чаші від двадцяти до вісімдесяти літрів. Потужність електросковороди, як правило, підключається до трифазної мережі та досягає до двадцяти кіловат. Кількість зон нагріву може бути від одного до шести та діапазон робочих температур. Наявність механізму перекидання. Інтернет-магазин «ТоргОборуд» пропонує промислові електричні сковороди різних брендів та за доступною ціною.